Давай, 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 давай.
Діти поділилися на команди і збирають у миски овочі та фрукти. Переможе та, яка швидше їх наповнить. В іншому конкурсі потрібно було на швидкість перенести соняшникове насіння з однієї ємності до іншої чайною ложкою. Діти кажуть, гарно відпочили і дізналися усе про користь овочів і фруктів. Зокрема те, що вони містять чимало вітамінів.
Вітаміни изучаємо. Виноград, апельсин, арбуз. Ми там брали ще семечки, переносили. Ще там отак бігали і фрукти носили туди. Передавали фрукти одному одному.
А який твій найулюбленіший фрукт?
Мій найулюбленіший клубника. Тому що це можна в шоколаді клубнику, вона дуже вкусна і полезна. А овочі я більше всього полюбляю солодкий перець, капусту. Тому що в борщ, коли її додаєш, вона дуже вкусна.
А ще малеча робила магнітики на холодильник у вигляді ананаса в рожевих окулярах.
Беремо окуляри. Де вони у нас рожеві, такі красиві окуляри. Всі знайшли? Так. А ще у нас є отаке скло для окулярів.
Ну, я люблю ананас в очках. Ну, она розовая, пекле голубой.
Організатори кажуть, такий захід організували восени неспроста, адже діти мають знати, які вітаміни їм потрібно вживати, аби мати міцний імунітет.
Оскільки на вулиці вже осінь, і дітям необхідно знати, які вітаміни треба споживати, тому що наразі буде холодать, діти хворіють. Щоб цього не було, треба вживати вітаміни. Вони і пограли, і побігали, і вони тепер будуть знати, що вітаміни дуже необхідні для здоров'я. Сьогодні будуть подарунки, діти отримають розмальовки з вітамінами, отримають м'які іграшки.
Вже стало доброю традицією співпраця нашого департаменту з громадськими організаціями, які дійсно хочуть щось робити для ветеранів та членів їх сімей. Тому сьогодні черговий раз департаментом з питань ветеранської політики та громадською організацією фондом «Сильна вільна Україна» організовано дитяче свято. Близько 20 дітей сьогодні долучились, їх чекають цікаві подарунки, активності, все, щоб трохи їх розвантажити під час їх непростого життя в нашому прифронтовому місті.
Організатори кажуть, запланували цьогоріч ще кілька заходів для дітей на таку ж тематику. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.